Пам'ятаєте, як татусик на мої смаколики позарився? Якщо ні, то перегляньте мої попередні відосики. Там я про все це розповідала. А ще краще підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відосики. Але щось я відволіклась. Словом, слухайте. Татусик почав провину переді мною загладжувати. Дав мені шматочок ковбаски, поки маман в туалет пішла. А вона ж трясця, беньки має і на потилиці. Як взріла, ті трусіля не встигла витягнути, летить драконіще. І як в сповільненій зйомці не давай їй трясця, вона худне. Через ті трусіля робить сальто мортале, з носяри кров'яка. Всьо, добрий вечір. Піджерла трясця ковбаски. Ну що б його? На секунду подумали, що пацієнт поза зоною покриття, залиште повідомлення, а ні, стає і всьо, такий трешняк почався. Триндюлей дістали всі квартиранти маманової трьошки. Про те, що ми квартиранти, ми, власне, тільки і дізналися. Зранку пішла на роботу, хто зна, що нас чекає ввечері. Переїзд та поява сатани у велосипедках чи мирна угода. А плінтус паскуда взагалі вдає, що нас не знає. От такі от новини, шановна студія. А вночі взагалі трешняк почався. Слухайте, спимо ми, ковдра одна на всіх. Знаєте, у кожного є законно набутий в спільному житті клаптик. А цій завжди холодно, розумієте? Плюс 40 на вулиці, нє, махрові носки, труси і під ковдру, сатана з Аліекспресу. Словом, щось татусик на себе трохи потягнув, дупця в неї виглядає. А там же ж виглядає, що навіть комар не припаркується. Мікроміліметр. Вона вже виє. Я думаю, ну тебе до біса, я піду під ковдру проситися до татусика. Ну, він і вкрив мене на свою голову. Оголилася півдупці і ляшка у цієї шинки мраморної. Така шоу-програма почалась, сусіди, а чого це ми спимо? Маман і її неадекватність постукали всім в батарею. Добрий вечір, раночок, світаночок. Верещить, та ковдра літає, а на тумбочці стакан з водою стояв. Ну, не складно здогадатися, да? Що сталося? Летить, витирає, якісь прокльони бубонить, закрийся вже, півонія. Нас і так зранку з татусиком мутило на пару. Зараза принесла додому якусь заразу. І що ви думаєте, зробив цей генеральний директор по істерикам на пустому місці? Скинула ковдру на підлогу та каже: будемо без ковдри, значить, всі. Яке прибите, розумієте? Ти що думаєш, ми з татусиком назад її не затягнемо. Словом, татусик щось там примазався, кавуна пообіцяв, ніби вмостилися. Не знаю, студія, ой, не знаю. Поколи ці муки будуть продовжуватися.
А вони й не припиняються. Словом, що не день, то Діснейленд. Слухайте. Вляглись ми, значить, в ліжко. Маман включила серіал, дуристики не дивиться, потім вночі спочатку розмовляти починає, потім ходити, сторопіти можна. Там ті павуки нещасні, в кутках сиві вже. Бачили коли-небудь сивого павука? Ні? Welcome to the трьошка. Словом, лежить, лежить, 12 година ночі. Жерла насіння, лушпиня хіба в трусілях ще не було. Потім пилососила, бо це ж ми з татусиком вічно свинячимо. Ага. Потім вперла цілу шоколадку, одна, звісно ж. А потім каже, щоб його ще піджерти. Згадала, що в морозильці морозиво в неї є. Помантулила вже. Приходить, пультика нема. Каже, де пультик? От тепер трясся починається Форт Бояр. Не можна на пультик подзвонити, да, маман? Як і на ключі, які ти на вихідних профукала. Обрила все, навіть мою лежанку. Розумієте, каже татусикові. Це ви забрали, бо не хочете мій серіал дивитися. Маман, ми і жити з тобою інколи не хочемо, але живемо. Живемо по принципу, хоч і дурне, але своє, своє рідніше. Не брав він твого пультика. Ти бубниш оце мертвого вибісила б навіть. Тому, якби це він, то він би вже тобі давно віддав того пультика, аби ти замовкла. А вона, розумієте, завжди щось кудись всуне, потім шукаємо, як дурачки. Надулася, лягла, клацає в телефоні, а клацає тими культяпками так, що чути десь аж в Жмеринці. Татусик не витримав, каже, дурний піп тебе хрестив, іди в морозильці подивись. Ти ж з морозивом повернулася, а пультик, походу, там лишила. А вона каже, ти що думаєш, я взагалі притрушена, чи що? Пішла, повертається мовчки, розумієте? А це означає що? А, шановна студія? А це означає, що притрушена таки. Ой, притрушена. Слухайте, що далі було. Хітон хітонів в своєму репертуарі. Татусичок пішов пір'ячко помить. Вона лежить в ліжку, в статичному положенні. Ну нічого не віщувало біди і переломів, знаєте? А татусик ще теж. Він як іде у ванну, це все. З кінцями. Його чекати – це як чекати новий сезон серіалу. Знаєш, що має вийти? А коли, чорт його знає. Вона інколи бігає, перевіряє, чи він не заснув, так як вночі оце перевіряє, чи я дихаю. Розумієте? Спиш собі, нікого не чіпаєш. Сниться тобі, що ти лежиш на сонечку. Сонечко промінчиками лоскоче тебе. І тут відкриваєш очі, сидить над тобою. Воно, без кульки, тільки беньки світяться. Такі моменти здається, що вона була дубльором отієї дівчинки з колодця. Розумієте?
Ой, щось я від теми відхилилась, слухайте. Погнала вона перевіряти, що там і як там татусик. Всьо, кінцева. Чую це лихослівне сопрано і йду дивитися на заміс. А він додумався її шампунем голову мити. Зараза така, мильнорилий розбійник. Ситуація пахне поножовщиною. Видирає в нього того шампуня, все ллється на підлогу, ні собі, ні людям. Я думаю, і казати не треба, що вона на тому всьому підсковзнулася, летить дупою на підлогу, соплі слюні на стелю, ой цирк. Встає, носа задерла, шампунь взяла і помантулила з мокрою дупою. Сидіти тепер тобі тут, татусечок, не пересидіти. Ти хоча б водичку тепленьку підливай, а я піду, примажуся до неї, маякну, як можна буде виходити.